Вітаю! Ви на каналі Дім в'язання і з вами Таня Федас. Дивіться, вас зацікавив ось цей візерунок на шапочки, який, яку я в'яжу. Я в попередніх рілсах показала вам, як я в'яжу ось цю резиночку, як набираю петлі ось тут і як збільшую петлі. Там коротеньке відео, хто в'яже, ви по них дуже гарно зорієнтуєтесь. Я ось вам оставлю посилання на ці відео і ви їх продивитеся. А сьогодні я вам покажу, як в'яжеться ось цей візерунок. Я не буду давати повністю майстер-клас, бо це не моя модель, це не моя авторська робота. Просто це ще з колишніх колишніх журналів, і в мене замовляють такі шапочки, такі моделі. Я зробила свій розрахунок на щільність свого в'язання, на свою товщину пряжі. Ну, я не буду писати по ньому майстер-клас, але візеруночком оцим поділюся, тому що в описі в тому журналі не дуже зрозуміло, як пров'язуються ось ці петлі. Тому зараз я вам це все покажу. Дивіться, саме я дійшла до того місця, де мені треба зробити ось цей візерунок. Я зв'язала два рядочка, одна виворотня, одна лицьова, одна виворотня, одна лицьова. І далі я вам показую, як воно робиться. Першу кромочну ми знімаємо, далі в нас йде виворотня петля. Ми накидаємо робочу нитку на цю спицю, ось так, бачите? Пропускаємо виворотню петлю, а в лицьову петлю з виворотньої сторони опускаємося на три рядочка вниз. Один, два, три. Ось ми опустилися, вивели цю спицю сюди, щоб ми її побачили. Тепер цю ниточку сюди накидаємо і витягуємо на виворотню сторону. І в нас вийшла ось така довга витягнута петля. І тепер ось ці дві, виворотня і лицьова, ми пров'язуємо дві разом виворотніх. Коли опис дається в тому журналі, це ще дуже-дуже старий журнал, і ну, не кожна може зрозуміти, як там автор е, пояснював вив'язування цього візерунку. Тому я вам зараз його покажу. Знову, дивіться, наступна петля йде виворотня і лицьова. Накидаємо нитку на цю робочу, на цю спицю, на праву. Далі вводимо спицю з виворотньої сторони і опускаємося на три рядочки. Один, два, три. Ось. Бачите? Ось ми опустились на три рядочки. Підхопили цю ниточку і витягнули її. Ну, трошки незручно, бо мені ще так на камеру. Витягнули її такою довгою петлею на виворотню сторону. І ось цих дві пров'язуємо дві разом. Слідкуйте за руками, якщо ви Не розумієте, як, то слідкуйте, як я руками роблю. Накинули цю ниточку на спицю, опустилися на три рядочки вниз з виворотньої сторони, витягнули, вивели сюди спицю, накинули нитку, зацепили її, витягнули і пров'язали дві разом. І ось так в нас формується цей візеруночок. Коли мені треба їх два підряд, ось так, я в'яжу. Коли мені треба, щоб між ними була така доріжка, то я пров'язую просто всі лицьові виворотні. І ось потім я формую дінце, таке кругленьке, і виходить дуже гарна, пишна модель шапочок, яка дуже багатьом підходить. Я маю багато замовлень на цю модельку, в'яжу їх на замовлення, різні кольори на цю модельку. Ну, гарна, цікава моделька і такий е, пишний візеруночок. Все, кому сподобався, можете в'язати.